І що робити, якщо у вас трапляються такі випадки, що хочуть доєднатися гіперактивні дітки, дітки з особливими освітніми потребами, або навіть малюки до двох років. Ми їх також будемо виділяти в таку окрему ланочку, так, особливостей, так, тому що а, вони теж а, мають певні моменти, які ми маємо враховувати. Тож, якщо батьки хочуть долучитися і ви не зможете їм відказати, так, або, наприклад, там, так сказати, що вибачте, ми вас так будемо брати, не будемо, ви маєте їх взяти і адаптувати. Це вже ваша задача, яким чином ви це будете робити. А як це зробити, давайте хочеш розбиратися. Звісно, якщо у вас є дитина з гіперактивністю, вона має бути завжди біля вас. І ми робимо таким чином, ця дитинка має бути нашим помічником, тому що цю енергію треба обуздати і направити в мирне русло. А, воювати, боротися, там щось йому там так поріцати, це все не буде мати аніякого результату. Ваша задача зробити так, щоб ця дитина була максимально до вас так орієнтована. І вони зазвичай дуже а, розумненькі дітки, так, якщо це ми кажемо просто лише про так, собі такої, так, гіперактивність, вони мають, звісно, дефіцит уваги, звісно, їм важко концентруватися, але ми маємо зробити так, щоб їм було цікаво. І, відповідно, ми одразу його переключаємо, переключаємо. Ой, допоможи, а тепер ложки, я тепер даю Вані, я тепер даю Сережі, молодець, а тепер, так, тобто це вся, вся ваша комунікація має бути частково через цю дитину. Це дуже виручає, дуже допомагає, і вони потім виходять такі горді, що вони собі такі помічники, все. І дитина буде дуже-дуже орієнтована на вас, на ваші заняття, тому що він буде розуміти, що ви його теж розумієте і підтримуєте. Тому що зазвичай таких діток завжди ой, там не стій, там не галди, не кричи, і вони дуже потребують нашої уваги, <laughs> так, не дивлячись на те, що вони такі всі шилопопі. Далі, діти з особливими освітніми потребами. Звісно, ми маємо орієнтуватися і нашу програму так, підлаштовувати під них, тому що сто відсотків ми там будемо мати особливості пам'яті, уваги, концентрації і так далі, дивлячись від того, яку саме нозологію ми будемо мати. Так? Відповідно, ми будемо орієнтуватися на це. Якщо до вас трапляються, попадають дітки, наприклад, з спектром, так, аутистичним, ми маємо орієнтуватися на те, щоб цю дитину не перевантажити, тому що ви ж розумієте, там може бути гіпочутливість і гіперчутливість, вони можуть їсти неїстівні речі, ви маєте за цим слідкувати, вони можуть проявляти небажану поведінку, якщо, наприклад, хтось писне, крикне, вони можуть на гучні такі шуми і там і вдарити, і якось так лякатися, і самі можуть видавати цей шум.
крик, гам і так далі. Тобто ми тут вже кажемо про те, що всі педагоги наразі, так, які роб-, працюють в дошкільних установах, вони теж мають бути трошечки дефектологами. Так? Якщо навіть ви маєте а, так, загальну освіту дошкільну початкову, все одно наразі ми маємо орієнтуватися хоча б поверхню, хоча б в загальних потребах та проблемах цих дітей. Бо їх наразі все більше і більше, і вони вже стають наразі невід'ємною частиною будь-яких груп, класів, інклюзії. Так, але ми до цього йдемо, для того, щоб ми були толерантними, для того, щоб ми були розуміючими та могли допомагати. Так? Тобто наша професія допомагаюча. Цим ми займаємося. Малюки до двох років. А, так буває, складається, наприклад, приходить братик або сестричка, і молодший теж дуже <laughs> хоче відвідувати ці заняття. І він потрапляє до вас на заняття, бо мама просто, ну, не може стояти там, знаєте, тримати оборону <laughs> перед дверима. Так, тобто таку дитину ви теж запросите, скажете, ми візьмемо її так само на групу з вашим там старшеньким, так, не дивлячись на те, що вона може потрапити іноді в групу чотирьохрічок, так, а дитинці буде там півтора року. Але є такі дітки, які дуже активні і дуже хочуть і потребують. Так само звертаємо особливу увагу на них. Ви маєте пам'ятати про те, що ці дітки будуть зазвичай завжди біля вас. Так, це такі будуть ваші хвостики, на яких ви будете зважати першими, бо вони важче чекають, їм важче сформувати відповідно ось ці всі режимні моменти, які будуть у вас в групі. Тож ми маємо їм так само допомагати, асистувати. Таким діткам необхідно давати впродовж заняття перепочивати. Так? Коли вони можуть робити щось, можливо, не дуже корисне, <laughs> так? Не навантажене, але для того, щоб вони могли трошечки перепочити і далі знов дати вам новий ривок, так, відповідно, у ваших заняттях. Тому що час, який витримують ці малюки, відповідно, коротший, ніж будуть дітки, які будуть там більш дорослими. Так, наприклад, звісно, ми розуміємо, що так, за віковою нормою дитина до двох років заняття п'ятнадцять-двадцять хвилин, ось так, але батьки не будуть в дитячий центр привозити дітей на п'ятнадцять-двадцять хвилин, коли їм годину їхати туди і годину назад. Відповідно, ви не можете поставити таку протяжність цього заняття, хоча б сорок-п'ятдесят хвилин для малюків ви все одно маєте відпрацювати для того, щоб а, вони так і побачили, що у вас різні види діяльності, відповідно, ви щось там зробили, якусь поробку, і пограли, і потанцювали, і побігали. Що вам допоможе? Часта зміна, зміна ваших е, таких декорацій, скажімо так, так? Часта зміна ваших завдань. І ви маєте бути а, таким собі аніматором. Знаєте, в мене дуже часто є такі спори з колегами, які кажуть, я не буду, це все, я серйозна людина. <laughs> Ну, я розумію, <laughs> так? А, але ми всі трошки маємо бути так більш емоційними, ніж зазвичай. Так, зараз ми з вами, дорослі люди, ми можемо спокійно і достатньо рівно спілкуватися, обговорювати якісь моменти з дітками, так не пройде.
Ми маємо, знаєте, працювати так, як в останній раз, дуже емоційно, класно, для того, щоб вони хоча б трошечки уловили, знаєте, ось цього натхнення і настрою. Вам треба дати настільки більше, ніж зазвичай, що просто, знаєте, на максимумі завжди працюєш, для того, щоб це було класно, насичено і дітки горіли. Ви маєте ще більше горіти, ніж вони. Рушимо далі. А, ритуали. Дуже їх обожнюю, а, тому що вони, по-перше, роблять ваше а, заняття індивідуальним. Взагалі ці ритуали, вони показують і вашу індивідуальність також. А, вони допомагають діткам і батькам гарно себе почувати. В якому це випадку? Дітки прийшли, вони бігли там, де щось, якась калюжа, машина їхала, не їхала, вони перезбуджені. Ваш ритуал, наприклад, вітання, може дуже гарно їх занурити у вашу сьогоднішню тематику і переключити їх з отої біганини до вас. Буває, трапляється таке, що батьки дуже люблять, щоб вони там не гарчали, не ганчали, не ганяли в коридорі, дати телефон. Звісно, висмикнувся той телефон, а тут Настя. <laughs> Розумієте, наскільки треба Насті бути більше, ніж телефон такою, да, зацікавленою? <laughs> Так, відповідно, ми маємо ось ці ритуали занурювати, допомагає нервовій системі дитини перелаштуватися, зрозуміти, що він вже на занятті. Ритуали прощання так само наше прощання роблять більш спокійним. Так? Дітки не нервують, що вони так, вони розуміють, вже кінець, треба збиратися, ми якийсь свій там ритуал відповідний зробили, і вони пішли. До того ж, ці ритуали – це і є частина вашого заняття. У вас не болить голова, знаєте, яким чином, Боже, та година, що з ними робити і так далі. Ви наче конструктор збираєте це групове заняття, так, відповідно до вашої тематики. Ага, ви знаєте, от у мене є ритуал там, так, занурення в тему, ага, до цієї тематики підберу те, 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 а потім ми переходимо до цього, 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 ось там у нас всередині якийсь ритуал, так, і далі ми перейшли. Ось, наприклад, у мене зазвичай так є ритуал вітання, включення, тому що буває дуже часто, що хтось запізнюється, так, а ми там поки собі щось там робили, так, шебуршали, вже всі підтягнулися, усілися. І, наприклад, ми починаємо завжди наше заняття на підлозі, так, такий собі таймфлор, коли ми граємо і виконуємо. А на другу половину заняття, так, або всередині ми маємо якусь там руханку, і ми йдемо вже далі за столи працювати. Де ми вже маємо там якісь поробки, щось ми там ріжемо, клеїмо, ліпимо, працюємо з вкладишами і так далі, і так далі. Це мої ритуали, так? І в кінці дитинка має там свою якусь поробку чи цікавинку і несе, відповідно, її батькам дарувати ці там листівки чи якісь поробки, що вони там зробили, або, можливо, їй там, так, якісь там щось, якусь цікавинку хтось передав, і він зробив це бабусі, дідусям, і вони несуть. Так? Це мої ритуали. Ваші ритуали, вони можуть бути Будь-якими. Нема шаблонів, нема стандартів. Ми маємо про це пам'ятати. Хтось дзвіночки дзвонить, хтось а, в кільця пригає, а, хтось свічки дує, хтось в долоньки плескає, хтось бульки дує і так далі. Так? А якщо ви, наприклад, не маєте поки що, знаєте, якогось свого такого багажу, з якого ви витягнули, так, ці ритуали, можна їх прям брати у когось і приймати до себе. Згодом ви зможете відпрацювати свою вже систему, так, подивитися, що більш вам до душі, що менше, так, що більш заходить вашим вихованцям, що менше. Тому що ми маємо теж ці вогники їм дарувати і нести. Якщо вам щось не подобається робити, повірте, <laughs> так і буде. Навіть з практики, коли у мене, наприклад, працюють дівчата різні, у кожної дівчинки завжди є своє більш щось улюблене, що вона краще виконує з дітками, щось менше. І це нормально, що це різне. Так? Хтось любить сидіти з ними там порпатися, що потім, знаєте, ми там пилососимо дві години, так? Але то їй подобається, вона це зробить з якістю. А в іншій око сіпається, розумієте, <laughs> бо вона розуміє, що це потім буде. І ми маємо на це теж зважати, на наші особисті потреби. Так, тому що ми педагоги, і ми центральні тут фігури, так, і ми маємо дітей залучати, робити це якісно і класно. А якщо це не подобається нам, повірте, <laughs> любов'ю до цих занять діти теж не проникнуться. Так, тому налаштовуємо перш за все себе, а потім вже і долучаємо до цієї любові, до групи, до занять, до ігор наших вихованців. Тож, ви маєте собі накидати варіації вітання з вчителем, так? Можливо, це якийсь маленький квест, можливо, це переглядання відеоматеріалів, так? Коли вони, там, наприклад, на проекторі п'ять хвилинок щось подивилися, так? Або там на планшеті, там, так? Які, дивлячись, у вас є медійні а, так, формати. І, відповідно, ми вже продовжимо, вони вже знають сьогоднішню тематику, так? Або взагалі про що ви говорите. Мандри, пригоди, квести або повне занурення в тематику. Тобто, коли відкривається двері, а там вже на дверях ми бачимо, якесь і павутиння висить, якісь вже записочки і так далі, і так далі. Тобто, так, вони тільки перейшли поріг, і вони вже розуміють, що відбувається магія. Так, тож, куди вони попали. Також ми можемо використовувати і самі тематичні елементи, тематичні костюми, тематичні декорації, ну, часткові, відповідно, так, ми ж з вами не в театрі, так, але якісь елементи, коли вони прийшли, а ви там ліани розвішали, так, там стоїть у вас якийсь там, так, слоник, і, відповідно, він нам вітає. Або коли ми там беремо літак, і вони вже знають, ага, ми зараз відправляємося там не в якісь мандри, цей літачок, там кожна дитинка може